Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка, про кого нагадує кавова гуща. Давайте дивитись. Так, одразу про того, хто у навушниках весь час ходить і щось там музику слухає, може розмовляти через навушники. Людина, яка і телефонні розмови через навушники проводить. Тобто весь час у навушниках, це якось так зручно йому, бачите, чоловік. Може, якось і робота у нього пов'язана з тим, щоб бути у навушниках. Людина, ну, от якось згадує про вас. Він згадує про вас, тому і нагадує про нього філіжанка. Якось багато думок, щось пригадує з минулого. На майбутнє поки що я не бачу, що... От знаєте, коли людина живе одним днем, ну, станом як на зараз, на майбутнє не дуже зараз щось там планує. А от минуле багато згадує, може, навіть літак вміє водити. Аліса привіталась і далі. Ну, бачите, от вона любить задивлятись у ваші філіжанки і приходити вітатись до вас. Це от просто у неї фішка така вже. Так, давайте, кого нам філіжанка. Це я з блюдечка про таку людину вам розповіла. А от що філіжанка кого показує, про кого нагадує? Так, тут одразу говорить про теж чоловіка мені показує. 5. Угу. Тут як зворотній відлік пішов для нього. Знаєте, коли про вас може тільки згадувати, а от мріяти про майбутнє з вами не може, бо це, як, знаєте, навіть злиться з цього приводу. Зворотній відлік пішов саме в тому, що от ще є 5, 4, ну, скажімо, максимум 5 зустрічей у вас буде. А далі от обнулення ситуації, все. Чистий аркуш. Далі малюй собі в житті, що хочеш. А от до вас не буде навіть можливості там, ну, якось побачити, зателефонувати. От таке, знаєте, коли людина знає, що з вами, ну, розвалюється можливість спілкування.
Так, показана мені жінка, яка сумує за кимсь з вас. Висока, тендітна така, фігура така симпатична, гарна в жінки. І такі добрі очі. Взагалі, от показана як добра людина. Вже майже 50 років їй. І показує мені, що телефонні розмови у вас є, але їй цього замало хочеться, от просто хочеться вас обійняти. І як носить така довга чолка, ну, якщо це називати чолкою, і пробор в людини з права наліво. Так трошки одне око волосся прикриває. Ну, як світле, більш так світле волосся, але це може бути фарбоване. І як планує з вами розмову, сумує за вами. Може бути родичкою, може бути, ну, там, близькою подругою. Так, ось тут, про кого нагадує, показана мені жінка така, знаєте, ну, пухкенька така, симпатична пані. Поряд з нею чоловік, ну, теж так, статура в нього, ну, майже однакової статури, вони однакової ваги, майже. Він такий, от, людина непогана, але от буває в нього таке, що він як скаже щось, то воно так дуже жорстко виходить у нього. Грубий, давайте так казати. І роздуми саме жінки, якась ваша порада стосовно цього чоловіка. Вона її тепер дуже згадує, цю пораду, бо спрацювала. Сама по собі порада ця спрацювала. Ви щось сказали, що спробуй зробити ось так. І воно спрацювало. Далі. Ось тут сидить жінка, коротка зачіска, ну така, що шия трошки видна, темне волосся.
Середнього зросту, я б сказала, що без зайвої ваги. І хоче вам якийсь секрет розповісти. Літери Х, С, В. Вона когось як перемогла. Якась людина їй тепер вклоняється. Хоче, ну, про це з вами поспілкуватись. Далі. Ідею вам свою хоче розповісти чоловік. Ідея така, що він як питання буде ставити, як на твій розсуд, як ти бачиш цю ідею, як вона тобі звучить. Ну, от знаєте, як, що скажеш? І такий він вам довіряє, і він з вами, ну, от, радитись, він так, знаєте, радіє кожен раз, як може у вас перепитати про щось, як може від вас почути пораду. Далі, ось тут знов мені показаний чоловік, він, от знаєте, з вами він спілкується, він нікуди не поспішає, він от не хоче вас квапити в якихось ваших там питаннях. Навіть якщо у нього якісь питання до вас, то він вас оберігає від того, щоб ви щось швидко робили. А от взагалі-то він з людьми, він доволі швидкий. І всіх любить так, знаєте, от поспішай, що ти там затягуєш. З вами не так спілкується. До вас дуже прихильний і дуже поважає вас як людину, для когось з вас навіть скажу, що любить вас. І, знаєте, виділяє вас взагалі от серед усіх людей. Тобто, з одного боку, ну, дійсно любить і дійсно виділяє, тут зрозуміло, а з іншого боку, навіть якщо у вас би не було, ну, між вами якогось там кохання, чогось такого, знаєте, вас би все одно бачив би для себе людиною особливою. Ну, тобто ви чимсь сильно для нього відрізняєтесь від усіх інших. В чимсь ви неординарна людина. Угу.
Так, хтось тут хоче з вами побачитись, якийсь чоловік. Дуже щасливий, коли вас бачить, навіть якщо просто з вами спілкується телефонними розмовами. Такий харизматичний, яскравий. І з кимсь ще вас обговорює, є ще один чоловік, який, знаєте, от протилежність йому. Не в тому сенсі, що один симпатичний, інший невродливий, ні. Обидва нормально виглядають, але цей, він такий більш відкритий, він легко з людьми спільну мову знаходить. А той такий, знаєте, він, ну, з людьми спочатку так, як їжачок. Але коли вас обговорюють, обидва кажуть про те, що ви дуже приємна людина, що навіть неочікувано. А чого неочікувано приємна людина? Чого це так до вас? Я щось не розумію. А, розумію. Тут хтось про вас сказав, що ви неприємна людина, і вони дивуються, як це так можна було про вас сказати, бо вони вас бачать зовсім іншою людиною. Ну, я так розумію, що з нормальними людьми ви нормальна людина. А оцей, хто про вас таке сказав, то людина виглядає таким, знаєте, скуйовджене якесь волосся в нього, і він такий, що він каже про те, що ви заморозили якусь ситуацію, ви не пішли на його вимоги. Ну, то дійсно, яка ж ви там після такого, хіба ж ви приємна людина? <laughs> Розумію, <laughs> як так можна. <laughs> Ну, розумієте собі, що ви викликаєте цікавість в людей. І самі чоловіки, я розмовляю, розповідаю я про жінку, щоб ви розуміли. І бачите як, не всі вас вважають. Давайте так, у всіх різне бачення вас. Ну, воно і нормально. Ви людина, яка взагалі-то вміє будувати відносини між людьми. Робочі, будь-які стосунки, відносини. Тож, якщо хтось там не зміг з вами налаштувати спілкування, то я так бачу, що це не в вас причина, а в тій людині. Так, нагадує ще про Угу. Про чоловіка, який як на перепутті опинився. Йому треба щось швидко зробити, а він ніяк не може спільника для цього знайти. Якась його справа, вона ну, просто от стоїть і з місця не ворушиться. Він собі вважав, що буде легко, але його якийсь такий неприємний вчинок все змінив. Тут є літери С, Г, літера Л, літера О. Все більш не бачу. Тепер шукає допомогу. Комусь з вас може звертатись про допомогу до когось з вас, але там вже дивіться, бо людина має собі зараз теж на що заслуговує. Літеру Л називала, не пам'ятаю. Вона теж сюди має відношення, і літера М теж. Або ваші літери, ну, ваші ініціали є серед цих літер, що я назвала, або ініціали того чоловіка. Далі, про кого ще нагадує? Так, ну по роботі тут люди, які чекають на вашу появу. Чоловік та от схожа на жінку, а може і на дві жінки. Ніби дві, да. Угу. Тут якась спільна дорога, спілкування, якісь спільні цікавості, теми спільні. Ну, от це просто, ніби, знаєте, для розмови. Про розмову нагадує вам якась розмова з чоловіком. Спочатку з одним, а потім з іншим, або про другу людину, просто про іншого якогось чоловіка розмова. Тут як новини будете дізнаватись і поступово, не одразу все, а почнеться з однієї новини, потім пройде час, друга, третя і четверта. Чотири новини якісь про людину дізнаєтесь. Ну, якийсь однаковий проміжок часу буде проходити, і вам ще більше інформації буде розкриватись. Угу.
Так, хтось тут ключа шукає. Дивіться, про кого нагадує. Про людину, яка при вас вже другий раз ключ вронила. Вронила жінка, все ж таки жінка. Падає в неї ключ, в неї будуть зміни в житті. І вони якісь такі цікаві, вони нібито вами передбачені, ці зміни. Потім буде, вони із чоловіком там пов'язані, непогані зміни. А просто потім з вами буде розмова про це. Ви будете згадувати, що пам'ятаєш, ми з тобою казали про таке. Угу. Для когось з вас нагадує про чоловіка, який, ви пам'ятаєте цю людину за його якийсь неприємний вчинок. Це, як знаєте, прийде пробачення просити. Бо бачу, що перед вами якось так вклоняються. Так, далі. Може, ще щось тут. Так, клопіт принесе. Ой, вибачте, змазала йому щось там. Цьому чоловікові, як з рюкзаком прийде, і якийсь клопіт принесе вам. Ну, у вас будуть сили там щось зробити. Ну, щось може попросить там щось. Що завгодно може попросити, зроби мені, там, наприклад, зготуй мені, заший мені, треба попрасувати, там, попрати. Ну, щось таке, знаєте, що клопіт, але такий, що вам по силах. 71 показана цифра, може бути і рік народження, може бути і вік людини, може бути номер квартири, наприклад, там номер в телефоні, останні дві цифри 71. Ну, от якось так. Щоб ви розуміли, для кого це здебільшого інформація. Витрати якісь пов'язані з чоловіком або на чоловіка, або За його порадою. Може бути і так, щось там скаже, наприклад, бачив, ти цікавився, там цікавилась таким-то товаром, я бачив, там-то продається. Може бути і так. Ну і все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій, і людей гарних поряд з вами. І бережіть себе, будьте в безпеці і побачимось з вами знов в наступних відео. Всім дякую за зворотній зв'язок. Всім пока.